MaPanda – додаток для відеодзвінків з повним зануренням у навчання. Перетворіться на анімованого персонажа та повністю контролюйте його рухи і вирази, оживляючи уроки саме так, як подобається дітям. MaPanda поєднує реальний світ та цифрові елементи, роблячи навчання захопливим та інтуїтивно зрозумілим для дітей. Використовуйте анімовані стікери та фони, що відповідають темі вашого уроку. Малюйте разом з дитиною прямо на екрані, завантажуйте власні презентації та готуйтесь до уроків набагато швидше. Заохочуйте дитину яскравими винагородами за виконання завдань. Створюйте кімнату для занять всередині додатку для кожного дзвінка. Відправляйте посилання для легкого доступу дитини до уроку. Емоції дітей говорять більше, ніж слова. Завантажуйте додаток та зробіть навчання цікавішим за гру.